Її звуть Тіні, а це Міні. Тіні люблять Міні. Дістали з пачки і просто з'їли. Сосиски Міні від Бащинського.
По-перше, а, а, тут треба виділити три головних чинника. Перший, а, вони не можуть продукувати таку велику кількість ракет і виробляти. У них промисловість просто дуже з імпортозалежна від певних деталей, а саме від різного кількості плат та до неї комплектуючих. Другий момент. А в їхні запаси, і це казав і Резніков, і це казали ряд інших очільників наших, що вони вичерпуються. Третій момент, як це не дивно, але радянських запасів хватає і, розумієте, для того, щоб випустити ракету, потрібно провести, а, технічне обслуговування ракетоносіїв, це тобто кораблів, катерів або ж е, літаків. Інший момент – підготувати ракету. Доволі велика кількість ракет, ми фіксуємо, падає. Це приблизно від там семи до п'яти відсотків падає ще на території Росії. Не вибухає, просто технічно несправні. А проте вони займаються зараз тим, що, наприклад, Х двадцять два – це стара добра радянська ракета. Передаємо великий привіт Кучмі, передаємо великий привіт покойному Кравчуку, які віддали ці ракети Рашці. І вони зараз, не маючи деяких комплектуючих для їх створення, вони просто займаються так званим промисловим канібалізмом. Вони з однієї роблять три, але їх багато в них, і вони можуть собі це дозволити створювати. У них надзвичайно колосальний запас ракет до комплексів С триста, які вони вже переобладнали з земля-повітря в земля-земля. Вони їм обстрілюють Миколаїв, Херсон, той же самий Харків. Зараз вони Запоріжжя постійно. Вони зараз трошки перелаштувались і спробували зробити по Києву, випустили С чотириста. Ну, це модифікації цих ракет новітніх. Але їх кількість у них вимірюється тисячами. Не сотнями, а тисячами. І це надзвичайно велика кількість, і там же ж ним, ну, проблем з ним немає. А в цьому випадку багато хто питав робити що за С триста, є тільки один варіант – знищувати їх стартові позиції. Тобто в межах, де вони досягаємості української розвідки, українських безпілотників, української авіації і сил спеціальних операцій, тобто використанням довгої так званої руки. Це тільки один можливий момент уберегтися якось. А, проте, давайте не будемо кормити себе міфом, що росіяни не роблять нові ракети. Роблять. Вони далі роблять калібри, вони роблять іскандери, проте в меншій кількості. Ми, до речі, фіксували дуже цікаву річ, що а, жіночі молоковідсоси для вагітних жінок і для молодих мам доволі активно скуповують списк такий аж пішов з Німеччини, такі країни, як Білорусь, Казахстан і Узбекистан. Все просто, вони використовують звідти, росіяни згодом перекупають чіпи і використовують свої оборонні промисловості.